Всім привіт! Хочу зробити сьогодні детальний відеообзор, як правильно готувати коників стрибунців. Ну, для початку потрібно їх наловити. Готуємо коників стрибунців.
На великому не можна, пригорять. Трошки масла ще.
Можна ще й масла дати.
То вистачить. Тільки 5 хвилин їх треба.
Ого, не згорять зовсім.
Що?
Що?
До 5 хвилин. То вже по суті і є. Було трошки солі треба взяти.
Готові? Готові. Ну от коник, пробуємо. Смачно, дуже. <laughs> Ох, які лапи. Дуже смачно.